Нарешті на дворі довгоочікувана весна. Сезон вірусних інфекцій позаду і, здається, можна полегшено зітхнути. Але навіть ця прекрасна пора для мами повна несподіванок, а іноді і справжніх іспитів. Сьогодні ми розглянемо три питання, які особливо актуальні весною. За зиму ми насиділися в квартирі, і вихідний на природі стає приємною альтернативою домашній рутині. Сонце і свіже повітря неодмінно піде вам і вашим дітям на користь. Однак будьте обережні. Додому ви можете прийти не самі, а з непроханими гостями – кліщами. І про це наш перший сюжет.
Кліщі відносяться до павукоподібних і є переносниками різних інфекційних захворювань. Є багато видів кліщів. Найбільш небезпечні для людини – це іксодовий кліщ. Бурхливу діяльність кліщі розпочинають на початку травня і аж до початку осені.
Кліщі мешкають на стеблах трав'яних рослин і невисоких кущів. Тому найчастіше їх виявляють на тілі після відпочинку на природі або прогулянки в лісі чи парку.
Найбільше улюблені місця локалізації кліщів – це місця природних складок. Тобто це під колінами, на руках дуже рідко вони бувають в ліктьових ямках, але це під колінами і задні складки шиї, шийні складки, тобто вони там полюбляють знаходитись у дітей.
Людям, які проживають у місцевості з великою розповсюдженістю кліщів або професія яких пов'язана з тривалим перебуванням у лісовій і парковій зонах, рекомендоване щеплення проти кліщового вірусного енцефаліту. У будь-якому разі, дотримання простих запобіжних заходів суттєво зменшить ймовірність ураження дитини кліщами і позбавить маму зайвих переживань.
Щоб захистити дитину від укуса кліща, потрібно на початку зробити все необхідне для того, щоб не було відкритих ділянок шкіри. Краще за все одягнути її в світлу одежу, так буде краще видно, коли ми будемо оглядати її, чи є кліщ, чи немає його. Потрібно одягнути закриті черевики, заправити штанці в шкарпетки, заправити светр в штани, На голову теж вдіти краще за все капюшон, ось, щоб була закрита шия.
Після повернення додому одразу переодягніть дитину, а одяг виперіть і випрасуйте. Крім того, варто користуватися спеціальними засобами для захисту від кліщів. Перед їх застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з педіатром, особливо якщо дитина схильна до алергічних реакцій.
Якщо вже ми побачили кліщ на тілі дитини, ми повинні звернутися в медичний заклад обов'язково. Якщо ж немає можливості такої, ми знаходимося десь, де немає можливості потрапити до лікарів, ми можемо самі зробити, видалити кліща, але повинні його зберегти, щоб потім можна було відправити його в СЕС і подивитися, чи є він переносником інфекцій, яких саме, ось, і чи є загроза життю дитини. Щоб видалити кліща, нам знадобиться пінцет. Це є найкращий засіб для того, щоб його видалити. Круговими рухами ніби викручувати його з тіла дитини. Якщо ж ви видалили кліщ і бачите, що залишилися там залишки є кліща, то потрібно як занозу. Ми виймаємо у дитини, тобто це стерильною голочкою, ну, якби видалити її. Після цього змастити місце йодом, можна промити перекисю і показатись лікарю.
Видалити кліща необхідно якомога швидше. Це зменшить ризик інфікування. Після цього протягом 2-3 тижнів спостерігайте за дитиною, оглядайте місце укуса, щоденно вимірюйте температуру тіла. У разі її підвищення, виникнення почервоніння на шкірі чи погіршення самопочуття дитини, негайно зверніться до лікаря.
Першим симптомом кліщового енцефаліту це є висока температура. Спочатку в нас з'являється 38-39 може бути температура, потім в'ялість, болі можуть бути в м'язах, можуть з'являтися судоми у дітей. Ось, тому що при енцефаліті вражається центральна нервова система. Хворобою лайма перші симптоми це будуть в місці укуса. Значить, з'являється невелика гіперемія, тобто покрасніння, потім вона збільшується, збільшується так звана еритема, і в центрі буде таке біле кільце і буде велике червоне коло. А всі решта вже симптоми, там, болі в суглобах, в м'язах будуть з'являтися дещо пізніше.
Коли пригріває сонечко, дітей не втримаєш удома. Велосипед, ролики, скейт, прогулянка з друзями. Весною школярам не до навчання. Усе було б добре, якби не наближався кінець навчального року, а з ним і вручення табеля. У різних сім'ях проблему успішності намагаються вирішити по-різному, а ми пропонуємо вам думку педагога.
Я помітила одну причину, яка, на мій погляд, є найважливішою. Це вміння організувати свою роботу, вміння дитини організувати свою роботу. Тому що неорганізованість настільки шкодить дитині, настільки впливає на її успішність негативно, що це навіть важко просто назвати, важко це недооцінити. Я ще пригадую педагога Марію Монтессорі, яка говорила, що от життя дитини поділяється на такі певні періоди. От в 2 роки це в дитини період організованості. Якщо її в цьому віці привчити бути організованим, тобто чітко все складати свої речі, все організовувати, робити все ретельно, то це залишиться з нею на все життя.
Але розумієте, дивіться, приходить до мене мій учень, син, дочка. 2 роки вже далеко позаду. Цей час втрачений. А як змінити її, я не знаю.
Треба
Сваритися, критикувати, просити, робити за неї все.
робити за неї все. Ну, я би не сказала, що це гарний метод, хоча, коли мати бере участь у житті дитини, допомагає у підготовці домашніх завдань, по-перше, це зближує батьків із дитиною. Дитина бачить, що батьки не байдуже відносяться до цього, але з часом буває, що батьки на роботі. Треба обов'язково заохочувати самостійність. Навіть коли дитина напише той рядочок, вона з мамою може написати його набагато краще, але вона написала його сама. Це треба помітити, це треба похвалити.
А ось дуже часто вона може написати сама, вона старалася, але наробила дуже багато помилок. І, наприклад, друкований зошит, аркуш паперу не вирвеш і не перепишеш все спочатку. І дуже часто мама може сказати, навіщо ти мене написав сам, навіщо ти мене не дочекався?
Не треба ставитися до зошита з друкованою основою, як до картини, яку виставляють на показ у картинній галереї. Тому що це все-таки робочий зошит, і це були старання самої дитини. А якщо мати хоче показати, що дитина старалася, можливо, взяти в той друкований зошит ще вкласти туди листочок, де от давай ми зараз з тобою попрацюємо, і зараз ти оце вже помилок, ти тут не зробиш так, як тут. І от і вчителька побачить, як ти вмієш, і ти сам побачиш, як ти гарно вмієш це писати.
А ось така ситуація. Дитина, яка посередньо навчалася до цього часу, не була яскравим учнем, починає старатися, проявляє наполегливість, працює багато вдома, але оцінки залишаються не такими, які хотілося б. І складається враження, що вчитель просто має вже своє певне уявлення про цю дитину і його важко змінити.
Вчитель, коли велика наповнюваність класів, може на фоні Так, на загальному фоні не помітити старань цієї дитини. Хоча це важко, мені здається, не помітити. Але все-таки може не так поставитися до цієї дитини, як ця дитина заслуговує і як очікує мати. Обов'язково мати повинна сказати, це буде співпраця батьків і вчителів.
А ось є діти, які просто в силу своїх, можливо, фізіологічних чи розумових здібностей, вони просто ніколи можуть і не досягнути тієї одинадцятки і десятки з якогось предмету. Тобто може дитина мати однакові оцінки з усіх предметів?
Дуже рідко є такі діти, які дійсно мають високі оцінки із різних предметів. Але ж ми дітей повинні любити такими, якими вони є. І можуть бути в дитини, не мати дитина здібностей, наприклад, з математики, але в неї прекрасні здібності з іншого предмету, в неї є здібності до вивчення мов. От, і треба дитині говорити це. Вже в 4 класі дитина має отримувати задоволення від навчання. Тобто, якщо вона не отримує задоволення від навчання, їй буде потім важко вчитися. Самі знання, вони повинні приносити дитині радість. Тобто розв'язана задача, швидко розв'язана задача, або, наприклад, важка задача, але ти знайшов правильне розв'язання. Це дуже бадьорить.
Тобто має бути орієнтація на сам процес, радість від процесу навчання, ніж на оцінки.
Да. Так.
Так, і на...
Так.
Весною успішність старшокласників страждає ще з однієї причини. Закоханість приходить несподівано, особливо для батьків сучасних Ромео і Джульєт. Як на неї реагувати, дізнаємося за мить.
Підлітковий вік – це прекрасний вік, тому що саме в цей період відбувається перехід від дитячого віку до дорослого. І дитина якби доторкається до дорослого життя, вона привідкриває двері дорослого життя. Але цей період, він складний є як для дитини, так і для батьків. У молодшому підлітковому віці з'являються симпатії до протилежної статі, але бояться їх проявити позитивно, щоб не бути висміяними однолітками. Тому хлопчики смикають дівчаток за косічку, штовхають, а дівчатка ображаються.
В старшому підлітковому віці, а саме вік 14-16 років, на який я хотіла би зупинитися, характерно, що підлітки починають дружити.
Дружба з гарним хлопцем, з дівчиною-красунею допомагає підліткам самоствердитися, викликати у ровесників захоплення. Ці перші почуття і стосунки вони сприймають дуже серйозно, оскільки в підлітковому віці яскраво проявляються максималізм та ідеалізація. Дитині здається, що те, що вона відчуває зараз, триватиме все життя. Але між закоханістю і справжнім коханням є суттєві відмінності.
Закоханість направлена на себе. Мене не так цікавить об'єкт кохання, як цікавлять мої почуття. Вона егоїстична. Закохана людина, вона мріє, вона знаходиться в хмарах, вона бездіяльна, і закоханість швидко проходить. І найчастіше в підлітковому віці виникає закоханість. Тому в цей період, коли дитина відчуває ейфорію почуттів, не варто доказувати їй те, що це є не кохання, а є закоханість. Цю інформацію можна було дати до того, як дитина переживає ці почуття, або після того, як коли ці почуття пройдуть.
Для підлітка характерний прояв негативізму, тому батьки перестають бути для нього авторитетом. У цей період дитина швидше прислухається до думки однолітків. З іншого боку, самі батьки не завжди вміють правильно реагувати на зміни, які відбуваються в дитині.
Підлітки закохуються. Закохуються, і це стає неочікуваним часто саме для батьків. В твоєму віці кохання, і це ти називаєш коханням, це говорить про те, що батьки не готові, те, що дитина стає дорослою. Але це не саме гірше. Гірше тоді виникає, коли батьки не просто не приймають почуттів, а висміють почуття дитини. І якщо у дитини оця закоханість не розділена, і батьки не розуміють і висміють почуття, це в найгіршому випадку може призвести до суїциду.
Якщо дитина не бажає говорити з вами про свої почуття, не наполягайте. Не перебирайте її речей, не читайте переписки в соціальних мережах. Інакше ви викличете ще більшу відчуженість і недовіру до себе. Краще створіть умови для відвертої розмови. У момент закоханості підліток особливо гостро реагує на будь-які жарти та репліки батьків з приводу його почуттів. Критика і нотація будуть теж не на часі. Навіть якщо вам не подобається вибір вашого підлітка, не спішіть повідомляти його про це. Поцікавтеся, що сподобалося йому в цій людині, і прийміть його пояснення.
Спробуйте зрозуміти, спробуйте познайомитися з об'єктом закоханості вашої дитини. Запросіть додому, поговоріть, поспілкуйтеся. Можливо, ваше враження зміниться. Ще що ми можемо зробити для дитини у цей період?
Кожен дорослий проносить через все своє життя світлі оті почуття, перші почуття, які були у них колись. Тому варто дитині розповісти про першу свою закоханість, розповісти про те, що ви переживали, ваші хвилювання, ваші надії, ваші мрії, ваші плани. Розповісти про те, чому пройшла ваша закоханість і про те, що ви зустріли перше кохання.
Ми прагнемо, щоб діти керувалися правильними життєвими принципами. Це допоможе їм уникнути багатьох помилок, особливо в період закоханості. Але нав'язати їм свої цінності неможливо. У кожного повинна сформуватися своя система цінностей і власна життєва позиція. Батьки можуть впливати на цей процес за допомогою власного прикладу, звертаючись до серця дитини, ставши для неї другом, а не начальником.
Бути на рівних позиціях – це не просто коли панібратство. Батьки, вони головні, вони на крок, вони на сходинку вище від своєї дитини. І <clears throat> позиція батьків має не просто бути управляти життям дитини, а навчити дитину управляти своїм життям. Має втілюватися принцип «не живи так, як я сказав, а живи так, як я». Тобто я є прикладом для тебе. На своєму життєвому шляху дитина може зробити помилки. Ви можете не оправдовувати її вчинки, ви можете не підтримувати її вчинки, ви можете говорити, що отут і тут я вважаю, що це приведе до таких-то, таких-то наслідків. Але завжди будьте на стороні дитини, будьте з дитиною для того, щоб був ось цей емоційний зв'язок, який дитина пронесе все життя. Для того, що коли прийдуть труднощі, коли в дитини буде біль, вона прийде до вас, щоб отримати вашу підтримку, щоб поплакати біля вас, щоб почути саме від вас пораду у житті.
Весною і не тільки. У дитинстві і дорослому житті ми хочемо, щоб нас любили. Навчіть дитину, що справжнє кохання – це не тільки бурхливі почуття. Як написано у Біблії, любов не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, усе терпить. Така любов ніколи не перестає. І саме такої любові я бажаю усім нам. Весняного вам настрою!